Вітаємо! Вітаємо всіх на нашому каналі. І сьогодні ми продовжуємо розглядати 2026 рік. І у нас сьогодні наступна лагна – це лагна Близнюки. Хто у нас народився під висхідним знаком Близнюки, це для вас відео. І також для тих, хто місяць знаки Близнюки, це також для вас відео. Тому залишайтеся з нами і дізнавайтеся, що вас чекає у 2026 році, яка дхарма вашого знаку, яка енергія нового року і також які ваші сильні сторони, а де потрібно навпаки бути обережним і отримаєте поради. Ваша дхарма вашого знаку, тобто ми народжуємося не випадково під якимось східним знаком. Це Всесвіт нам дає можливість використати ті здібності, які ми беремо з собою через такі дії, через дії висхідного знаку. Дхарма висхідного знаку Близнюки – це шлях посланця, тобто ваша дхарма – навчатися отримувати знання і ці знання використовувати і передавати, нести там, де є хаос, там, де є страх, там, де є невідомість, ви приносите знання і таким засобом освітлюєте простір. Тобто ви маєте дхарму шукача, вчителя, провідника, який приносить світло і освічує через знання шлях як собі, так і іншим людям. Тому така ваша дхарма вашого висхідного знаку. Тому навчайтесь і використовуйте ті знання, які ви отримаєте, ділитесь в своєму оточенні. Для тих, у кого місяць знаки Близнюки, є свої особливі нюанси, бо місяць відповідає і показує наш з вами емоційний світ і стан, наша реакція, нашу потребу. Тому те, що ми з вами відчуваємо, це показує місяць. І коли у людини місяць знаки Близнюки, і вона ще переїхала з місця, де вона народилася, вона може проявляти із свого внутрішнього стану і дії зовнішньої неї можуть також бути. Тому вам також сприятливо слухати це відео, тому що воно буде допомагати бачити події 26-го року. Яка енергія року? 2026 починається з того, що у вас по вашій лагні, по вашому першому дому проходить Юпітер. Тобто він знаходиться в вашому знакі. І, звичайно, він починає рік з такої енергії. Так, він ретроградний, але своїм станом ретроградним він вас повертає в минуле і говорить: подивись те, що ти розглядала, навчалась там або навчався в минулому, отримав знання, бери ці знання, використовуй в своїх проєктах, які ти будеш запускати після 11 березня, тому що з початку року і до 11 березня Юпітер ретроградний.
І до цього часу ви повертаєтесь, розглядаєте, навчаєтесь, берете ті знання, які вам потрібні в майбутньому, так, щоб після 11 березня запускати свої нові проекти. Починається ваш час розширення. Але з 26 лютого до 20 березня ретроградний Меркурій, а Меркурій – це ваша планета. Тому, якщо у вашій карті особистій немає ретроградного Меркурія, то починайте нові справи після 20 березня. І взагалі у нас після 20 березня починається новий місяць, тому всі нові справи, проекти, напрямки запускайте вже після 20 березня. Тоді не буде помилок, тоді буде легше, щоб воно рухалось. Тому у вас до 11 березня, з січня до 11 березня – це підготовчий період, тобто час для аналізу, планування, навчання, внутрішнього розвитку. З 11 березня і до 1 червня Юпітер стає прямим, він вам відкриває зелене світло, відкриває нові двері, і це найсильніший для вас період для запуску проєктів, активних комунікацій, навчань, публічності. От все, що ви запланували, все, що у вас є на початку нового 2026 року, і все, що ви спостерігали в грудні 25-го, ви зможете його починати реалізовувати. Після 1 червня Юпітер уходить з вашої лагни, і він буде переходити в другий дім. Тому в цей період також сприятливий, але він переходить в сферу фінансів і сферу вашого роду. Тому з 1 червня і до 31 жовтня може так статися, що вам потрібно підтримувати фінансово свою родину. Тому слідкуйте за своїми фінансами, ресурсами, так, щоб у вас було це в балансі. Тому можуть виникати питання, де вам прийдеться більше там платити за родину або в родину. Для тих, у кого місяць в знакі Близнюках, у вас рік буде емоційно активним. Тобто, з одного боку, у вас буде легкість навчання, до 11-го ви повертаєтесь, потім ви починаєте ці знання використовувати далі. Тобто у вас буде дуже поглиблена інтуїція, слухайте себе, тому що от сни, знаки, ваші відчуття, вони будуть не випадкові. Ви будете прям відчувати зміни і адаптуватись к цим змінам. Тому головне слухати свою інтуїцію. Які сильні сторони для вас, для всіх, у кого лагна в близнюках і у кого місяць в близнюках? Ну, по-перше, лагна.
У вас дійсно будуть великі такі можливості, як інформаційні, освітні, тобто ви зможете запустити і проекти, і, може, книги, і ще щось. Да? Тобто у вас багато-багато може бути такої діяльності, виступи якісь публічні, які вам будуть давати розвиток і будуть приносити вам достаток, тому що Юпітер в першому домі – це про достаток, про можливості отримати все, що ви бажаєте. Але, звичайно, є своя ще плата. А так працює Юпітер для близнюків. А що у вас ще може бути, от як сильна сторона подорожі? Плануйте подорожі, використовуйте цей час для того, щоб подорожувати по містам сили, по духовним містам або по роботі, де у вас буде розширення. Звичайно, це з 11 березня по 1 червня, це час переговорів, комунікацій, і вони будуть дуже-дуже ефективні саме навесні 2026-го. Творчість буде розкриватися, наставництво ваше. І також буде Юпітер дуже підтримувати розвиток в знаннях, які ви отримували раніше, або які ви хочете далі поглиблювати. Порада, сильна сторона для місяця в Близнюках – це така здатність швидко обробляти інформацію, легко спілкуватися, знаходити спільну мову, адаптуватися до будь-яких змін. Це ваша сильна сторона. Тобто головне, щоб ви слухали себе і легко рухались за своєю інтуїцією. Де вам бути обережними? Сатурн проходить в 10-му домі на протязі всього 26-го року. Він для вас сприятливий, це ваша планета вдачі, везіння, але коли він проходить по 10-му дому, це соціальна реалізація, це робота, він перевіряє вашу дисципліну, він перевіряє ваше терпіння, він перевіряє відповідальність в роботі. Тобто ви не можете, як звикли там поверхово, вас Сатурн буде в роботі повертати, і що ви поглиблено, крок за кроком навели порядки і вже виходили в соціум з такого поглибленого стану. Тому, але для вас це не буде складно, але при цьому це як слабке місце трошки. Що може ще давати? Сатурн може давати затримку або додаткове навантаження, особливо якщо ви працюєте в системі або ви працюєте в державних якихось структурах. І там, звичайно, дисципліна, системність буде давати вам з одного боку напруженість, а з іншого боку буде давати довгострокові такі результати, успіх і статус ви будете отримувати. Тому працюйте, не бойтеся цього, приймайте все, що вам доля буде пропонувати. У вас Раху в 9 домі, Кету в 3 домі. Тобто Тут що може бути? Несподівані події в навчанні, в подорожах, в комунікаціях. Якщо ви будете в ресурсі, будете в сильному такому внутрішньому стані, це знак плюс, тобто ви будете отримувати дуже сприятливий результат. Якщо ви не будете відчувати свій внутрішній стан в такому позитивному напрямку, тоді це може проявлятися якісь тіні, мінуси, втома, багато комунікацій, які можуть руйнувати. Тому спостерігайте це, як бути обережності. Також бути обережним в ретроградний Меркурій саме восені з 24 жовтня по 13 листопада, тому що він буде проходити знаки Терези, це ваш п'ятий дім, це по проєктам і можуть бути якісь непорозуміння в партнерствах, перемовинах, переговорах якісь, в документах. Тому будьте обережні саме в цей період, незалежно, є у вас ретроградний Меркурій чи у вас немає ретроградного. Якщо у вас немає ретроградного Меркурія в вашій карті, то взагалі вам період ретроградності доробляємо. Да? Тобто спостерігаємо це трошки час, коли ви можете зробити помилки, про які ви потім будете жалкувати. Для місяця в Близнюках, де бути обережним, так як може бути підвищена емоційність, чутливість, то це особливо це може проявлятися, коли багато інформації, тому будьте обережні з будь-якою інформацією навколо, тому що це для вас руйнування. Тому зберігайте в чистоті свої кордони, і це буде дуже корисно. Які практичні поради для лагни Близнюки? Ну, по-перше, з січня по 11 березня час аналізу, навчання, планування і внутрішнього розвитку. З 11 березня по 1 червня запуск проєктів, особливо з 20 березня. Там є багато сприятливих днів, коли ви можете запустити напрямки, проекти, навчання, школи, бізнес, тобто все, що ви заплануєте. Яка ще в цей період увага у вас до 1 червня? Увага на фінанси. Тобто ви можете дійсно від своєї діяльності отримувати достатньо добру підтримку, фінансову підтримку. Тому це час, коли ви можете публічно виступати, заявляти про себе і отримувати партнерів, отримувати якісь можливості додаткові. Тобто це взагалі ваш час сили на 26 рік. А що для вас дуже важливо? Це баланс робота-дім. Працюю, відпочиваю. Особливо зверніть увагу, це червень, липень, серпень, коли там затемнення, і вересень, жовтень, тобто друга частина нового року.
А далі, що ще вам дуже важливо? Коли буде ретроградний Меркурій, три періоди у нас ретроградний Меркурій, це з 26 лютого по 20 березня. Другий період у нас з 29 червня по 24 липня. Він буде прямо по вашому Юпітеру проходити також, разом вони будуть наводити порядки. І з 24 жовтня по 13 листопада, тобто три періоди ретроградного Меркурія. А ретроградний Меркурій – це ваша планета, це ваша енергія. Тому які вам застереження, це в період ретроградності, будьте обережні, ретельно перевіряйте договори, домовленості, повідомлення, тобто старайтеся не запускати в такі періоди часу. І вам важлива практика заспокоєння розуму і емоцій. Це медитація, це тиша, це прогулянки природою в лісі, біля моря. А особливо те, що вам буде допомагати, коли у вас прогулянки або ви медитуєте, увага на ваше дихання. Тобто дихальні практики, така легка фізична навантаженість вас буде зберігати від якихось зайвих неприємностей, стосуючись здоров'я. Тому займайтеся дихальними практиками, це ваш ключ на 2026 рік. Взагалі, ви, наприклад, сідаєте щось працювати, слідкуйте, як ваше дихання, да, наскільки воно повільне, наскільки воно поглиблене. Це ваш засіб підтримки здоров'я. Для тих, у кого місяць знаки близнюках, яка для вас порада? Це детокс інформаційний. Тобто робіть так, щоб ви не дивилися ніякі мережі, якісь там, да, особливо ввечері, після там 10 вечора, щоб ви могли просто дати собі відпочинок від інформації, від подій, які навколо. Це для вас прям необхідність на 26 рік. І, звичайно, уникати будь-які рішення в емоційному стані, особливо в період ретроградності як Юпітера, так і Меркурія. Тобто не приймайте рішення під впливом емоцій. От вам така головна порада на 26 рік. Я сподіваюся, вам це буде підтримка на 26 рік. Будуйте свої плани, будуйте свідомо, навчайтеся. Вас запрошуємо на наше навчання джйотіш. Воно для вас буде дуже корисно. У нас багато навчаються людей, які під висхідним знаком близнюки, тому що вам це легко, вам це радісно, і ви починаєте бачити, і це дуже чудово. А ми рухаємося далі, будемо розглядати наступний висхідний знак, наступну лагну. І до зустрічі!